Реальна собівартість українських брендів одягу. І розбирати ми сьогодні будемо ось такий ось виріб. Друзі, цей виріб належить нашому власному бренду MORGUN і відшивався він у нас на виробництві, тобто ми будемо рахувати і показувати власний виріб, ціна якого на сайті 6950 гривень. От і порахуємо реальну собівартість. Одразу хочу зазначити, що ми невелике швейне виробництво, де відшиваються партії від 10 одиниць. Ця вітровка була відшита в партії 10 одиниць в одному кольорі одного розміру, тобто це був дрібний гурт тканин та матеріалів. Тож поїхали. Тут на вітровочці основна тканина – це плащівка, в складі якої є нейлон. А на гурт тканина коштує 533 гривні за 1 метр, тобто тут 3 метри пішло на цю вітровку, я знаю, бо ми її робили. Тобто тканина обійшлася основна 1599 гривень. Підкладка 3 метри, 1 метр 480 гривень, 1440 гривень. Блискавки тут виключно блискавки ЮКК, ми купляли рулону ЮКК, в якої метр коштує 61 гривня, тут пішло 4 метри, це 244 гривні тільки на блискавку, бо в нас відстягуються тут і рукава, і капюшон, і кишені є, ну і сама вітровочка на блискавці. Далі бігунки до даних блискавок. Нам потрібно було 6 штучок, один бігунок ЮКК коштує 15 гривень, тобто 90 гривень на бігунки. Люверси для фіксаторів резинки по низу та по манжетам та по капюшону. Один люверс коштує 2,5 гривні, у нас тут 10, тобто люверси 25 гривень. Фіксатори 2 гривні одна штука, тут 4 фіксатори стоїть, тобто 8 гривень на фіксатори. Гумка в манжетах, в капюшоні і понизу. В цілому 100 метрів коштує 167 гривень, у нас пішло 4 метри, тобто гумка обійдеться десь в 7 гривень на дану вітровку. Нанесення логу 27 гривень, бірки 5 гривень і найцікавіше це робота. В залежності від швейних виробництв, від кількості одиниць в партії, не перестаю повторювати, пошив таких вітровок може коштувати від 900 і до 2000, 2500 тисяч гривень, тому що це багатоопераційна і досить складна тканина і виріб. Ми рахуємо, що пошив на виробництві такої вітровки буде коштувати 1300 гривень. Це вже включаючи роботу швачки, закрійника, націнку виробництва, оренду і всі інші виробничі витрати. Це ціна самого виробництва. Тож рахуємо та калькулюємо. Тканина основна 1599 гривень, підкладка 1440 гривень, блискавки 244 гривні, бігунки 90 гривень, люверси 25 гривень, фіксатори 8 гривень, резинка 7 гривень, лого 27, бірки 5 і робота 1300 гривень. Тож ціна даної вітровки, лише собівартість, пошив та матеріали 4742 гривні. Це без фотосесій, маркетингу та націнки бренду. Ось так.